Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Діти, сьогодні ми будемо з вами говорити про Шевченка. І не даремно, адже у березні всі відзначають його день народження. Сьогодні ми звертаємось до поета, який став для України заповітною думою, її безсмертною піснею. Запалимо свічку, і нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскорку віри, любові до рідної землі. Дуже давно в українській бідній родині, в такій маленькій старій селянській хаті жив маленький хлопчик, і звали його Тарасиком. Жили вони дуже бідно. Щоб прогодувати родину, батьки багато працювали, а сім'я була чимала – п'ятеро сестричок і два братики. Дитинство в Тараса було тяжким, бідність та злидні. Рано померли батьки, і Тарасу змалечку доводилось тяжко працювати, заробляти собі на хліб. Тарасик був дуже допитливою дитиною, вразливим, але всім цікавився. А ще дуже Тарасик полюбляв малювати. Дасть сестричка Катерина йому маленький олівець та клаптик паперу, і малює Тарасик і річку, і дерево, і квіти, а як немає олівця і паперу, то й паличкою на піску намалює. А ще більше він полюбляв розповіді діда Івана. Дідусь розповідав про героїв, які боролися за правду, за краще життя, за простих людей. І ось малий хлопець все від матері та від діда в голову собі вкладав, а потім і сам почав складати вірші. І так з малого хлопця Тараса виріс український народний поет, і почали його звати Тарас Григорович Шевченко. Тарас Шевченко – видатний поет та художник, написав багато віршів та картин.
Тарас писав про рідну українську землю, про її чарівну дивовижну природу, про минуле тяжке життя, про свою сім'ю, а ще про любов до матері. Та всі свої твори вклав в одну збірку та назвав її «Кобзар». В усьому світі відома ця збірка. Давайте, діти, послухаємо вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Шевченко дуже любив Україну і дуже за нею сумував, адже довго перебував у неволі та на чужині. Там він пригадував мальовничі куточки з нашої природи, свій рідний народ і писав ось такі чудові картини. Михайлівська церква в Переяславі, Почаївська лавра, Катерина, Циганка Ворожка, картина «Знахар» та картина «Селянська родина». Дуже багато віршів, написаних Шевченком, поклали на музику. Це такі пісні, як «Зацвіла у долині», «Реве та стогне Дніпр широкий», «Стоїть гора висока», «Думи мої, думи», «Садок вишневий коло хати».
Дівчина, дитина.
І хоч Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає і шанує та любить Тараса і донині. Тому майже в кожному українському місті споруджений пам'ятник Шевченку. До пам'ятника ходять люди, приносять квіти, щоб провести та просто згадати добрим словом цю талановиту людину. Я бажаю всім, діточки, вирости такими ж талановитими, як Шевченко, і так же любити наш рідний край, як любив його Тарас Григорович Шевченко.